Новий канал починає показ модельний показ. Дефіле, софіти, фотокамери. Да. Слава! Вау, как это круто. шоу, на подіумі якого здійснюються мрії. Та я нахожусь во сні. Стоп! Він що це таке взагалі? Що буде? супермодель по українськи проект про реальне життя. І воно не схоже на глянець. Наш проект це складне испытання что-то жёсткое, что, что удивит нес всех. Я сюда пришла только за победой. Я буду бороться на своём месте. Но я надеюсь, что я не буду плакать. И вот теперь мы починаємо. Дівчата зміняться просто на ваших очах. Это шоу супермоделей. Не плакс і не тряпок. Від невдахи до бійця. Я планую показати своє я, що я тоже маю характер, і я його покажу. Можеш ведь, когда хочешь. Нету страха. Есть какое-то величие. Вид роспышаки, до Леди. У тебя нет ничего для того, чтобы быть моделью. 155,5. Ничего. Ну, там пашу. Это отвечаю. Это недопустимо. Мне нет этого человека. мне очень важно своего. Учится тебе заткнуть рот кульком семечек. Может быть, этот проект мне поможет с этим справиться. Никто не ожидал такого шоу. від дитячих витівок. Дебілка? По-моєму, ти дебілка. <говори> Боже, тупа! Я суба. <говори суба> <говори суба> До дорослих висновків. Я ніколи не говорила своїм батькам, що я їх люблю. Тільки на проєкті я поняла, що я взагалі не можу без них. До першої перемоги. Я справилась. Так! Да! Я аплодисменти. Сама тебе не чекала. Ти настояща королева. За гарними обкладинками ви побачите історії справжнього перевтілення. Нужно мінятися, нужно рости, що немає приділу совершенства. Супермодель по українськи благодаря проекту моя життя круто змінилася. Мене стали приглашати на покази, на фотосйомки, все чаще і чаще. Я стала намного сильніше і морально. От я стала намного вірніше, У мене Появилась возможность а, как бы, осуществить свою мечту. Благодаря именно проекту э, в моей жизни э, осуществились большие изменения. И можно сказать, мои мечты стали реальностью Вот. то вечные примерки, вечные крики, вечные прически, вечные макияжи э, вот. в общем, все, что <с, <-працю> с этим связано.